Друзі, вітаю всіх у себе на каналі. Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо робити павербанк. Павербанк на всі випадки життя. У нас буде і ось такі виходи USB з підтримкою швидкої зарядки. Також будуть виходи на 12 вольт. Все це буде в нас робитися на основі ось таких акумуляторів літій залізофосфатних, типу розмір 26650. Ємність кожного нашого акумулятора 10,88 Вт годин. Ну, так як це вживані елементи, то ємність може трохи відрізнятися, 10 Вт годин приблизно. Ну, не суть тому різниці. Сідайтеся позручніше і будемо розпочинати збирати наш акумулятор, а потім наш павербанк. Для початку треба усі наші елементи зачистити від слідів попередньої контактної зварки, щоб наша нікелева стрічка добре прилягла і був хороший контакт. Так, наступним кроком беремо наш прилад для заміру внутрішнього опору і напруги. Міряємо кожен з елементів і записуємо на елементах. Нам треба буде посортувати їх по внутрішньому опору. 11,6 міліом. Так, друзі, переміряв я внутрішній опір усіх елементів, і у нас що виходить? Найменший опір ось цього елемента, тут 11 міліом, а найбільший у нас ось тут 12,4 міліом. Ну, відповідно, це ми їх двох ставимо і далі один беремо, наприклад, 12 і 13 і 1,47. Оце 4 елемента у нас будуть в одній комірці. Тобто вони будуть між собою з'єднані паралельно. Ось по таких 4 штуки треба зібрати, щоб більш-менш у них був однаковий опір. Тобто наші паралельні комірки мають бути однакові за опором, однакові за ємністю. Отже, зараз я сортую їх по 4 штуки і потім буду з'єднувати між собою на двосторонній скотч. Ну і вже наші посортовані елементи з'єднуємо між собою. Стараємося робити так, щоб вийшло рівненько. Не спішіть, нема куди спішити. Таким чином це все робимо.
Так, оскільки збірка в нас бюджетна, ми не використовуємо холдери, тут і так буде багато розхідників, воно в собівартості, скажімо так, не дуже і так дешево виходить. Ще плюс би купляти холдери, доставка і так далі. Вийшло б ще дорожче. Отже, до чого я веду? Оскільки використовуємо скотч ми двосторонній, на скотчі не економимо. Скотч беремо самий товстий, який можете знайти. Це додаткова ізоляція між елементами, і він чим товстіший, тим буде краще. Хоч тут є на кожному елементі своя ізоляція, але воно не завадить. Отже, набираємо ось так по 4 штуки, 4 наших комірки. Так, далі поз'єднували наші по 4 елемента паралельно. Далі що робимо? Теж на двосторонній скотч, все вірно. Тільки вже будемо набирати їх послідовно. А якщо у нас тут мінуса, то наступна має стояти в цю сторону плюсами. Теж рівненько все рівняємо, щоб у нас гарно вийшло. І далі так само мінуса, плюса. І вийде у нас ось такий квадратний акумулятор. Отаким чином має виглядати наша збірка. Плюс-мінус, плюс-мінус. Ну і далі приступаємо до контактної зварки. Спочатку з'єднуємо їх всіх паралельно, а потім будемо набирати вже послідовно наших 12 вольт. Так, друзі, а щоб вже поварити наші елементи між собою, готуємо такі шматочки нікелевої стрічки. Ну і приєднуємо їх сюди, як бачите, на неодимові магніти, ну, щоб стрічка не їздила. Цей кінець я роблю довший, тому що тут має буде виходити силовий мінус на БМС-плату. Вимкнули нашу контактну зварку і погнали. Сильно притискати не треба, тому що так гірше проварюється. Ось так, по пару точок можна ще пройти, щоб надійніше було. Ну і перевіряйте після того, як проварили, чи надійно проварилася ваша стрічка, тому що буде поганий контакт, а це горе для електрика. Ну що ж, я погнав і покажу вже вам результат, коли їх проварю між собою паралельно.
Так, друзяки, ну що ж, проварив я нашою контактною зваркою паралельно наші елементи. Як бачите, тут у нас має бути силовий мінус, він зразу буде на БМС-плату йти, тому він трохи довший, я потім обріжу скільки треба. Ну і тут в мене в три стрічки. І силовий плюс з цієї сторони він теж в три стрічки. Чому так? Тому що тут будуть найбільші токи проходити. Як? Вони, в принципі, так від плюса до мінуса теж великі будуть проходити, але тут ось ці переходи у нас будуть, зрозуміли. Ось так від кожної комірки до наступної буде проходити по 4 стрічки. З цього боку, де у нас силові виводи, це буде ось таким чином. А з цього боку ось таким чином. Знову ж таки беремо наші неодимові магніти, тільки вже не два, а один. Гарненько розміщаємо, щоб все було по феншую. І проварюємо. Як бачите, точок я ставлю досить багато, тому що хочу, щоб було, напевне, все проварено дуже добре, щоб не було ніяких лишніх внутрішніх опорів. Ну що ж, зараз я завершу нашу контактну зварку і потім вже заміряємо напругу хоча б нашої збірки. Так, що ж, акумулятор наш вже поварений. З цієї сторони, де у нас силовий плюс і силовий мінус, ось таким чином перемички, як я казав, виглядають. А з другого боку ось таким чином. Так, давайте зараз глянемо, скільки в нас тут вийшло опору внутрішнього. Як пам'ятаємо, внутрішній опір наших елементів був 0,11, 0,12, 0,13 навіть не було. Так, чекай, як це так, щоб вам було видно. Так. 15,85. Трохи незручно, вибачайте. 15,85 міліом. Ну, звісно, є тут деякий опір, тому що ця нікелева стрічка, вона не нікелева, вона металева, тому що до неї магніт липне. Це тільки покриття нікелеве. Але, в принципі, справились ми непогано. Як бачите, тут проварено все по багато точок, десь по 6, десь більше. От. Тримається все надійно.
Так, далі що ми робимо? Нам треба буде ось тут, під ось цим мінусовим виходом, розмістити нашу біленьку БМС-плату. Треба розмістити нашу білу БМС-плату так, щоб вона хорошо прилягала ось цей контакт сюди на наш мінусовий контакт. Тільки клеїмо ми спочатку її на текстоліт або на пластик, на якийсь діелектрик, а потім вже наклеїмо сюди. Так, беремо нашу БМС-платку і клеїмо її на наш текстоліт. От таким чином. І далі вже з текстолітом приклеїмо на наш акумулятор сюди. Ну, ось має виглядати так. Далі відміряємо, скільки нам потрібно нашої ось цієї шинки. І решту відрізаємо. І потім, щоб довго не паяти кожну стрічку окремо, я візьму контактною зваркою, їх між собою зварю, а потім вже разом припаяю ось сюди. Так, друзяки, ось підпаяв, бачите, вже цей силовий мінус. Так, доволі акуратненько, хорошо вийшло. Далі нам треба підпаяти наші балансувальні провода. Як бачите, в нас наша схема 4S, а плата у нас ізначально йде 5S. Як бачите, тут у нас перемичка на B1. Тому ми починаємо з B2, далі B3, B4 і так далі. Підпаювати балансирні провода. З цього B2 ми підемо на перший плюс. Перший плюс у нас ось під мінусовим. Важливо, підпаюємо ми спочатку провода сюди до БМС плати. Чому спочатку сюди? Тому що відстань, як бачите, між ними досить маленька. І вже якщо підпаяєте до самого акумулятора, потім будете на БМС платі паяти, то можна жалом паяльника закоротити. Щоб цього не було, то спочатку підпаємося тут, виводимо провода до наших плюсів по черзі, ну, до наших перемичок. До першої, потім зверху друга, ось третя і на силовий плюс остання. Ну що ж, ось так я попідпаював наші балансирні провода. Бачите, ось наш B2, він же ж B1, бо тут закоротка. Ось на першу перемичку, далі B2 на другу перемичку, далі B3 ниряє сюди, виходить на третю перемичку, і B4 ось до силового плюса.
От тепер вже можна зачищати їх, залуджувати ці перемички і припаювати. Вже не закоротим. Ось тут на платі, як бачите, все добре пропаяно. Ну, зараз допаяю і покажу результат. Підпаяв я наші балансувальні провода. Вже і сюди. Отже, як я й говорив, наш B2, він же B1, тому що тут перемичка йде на перший плюс або на першу перемичку, як вам зручніше. Ось він. Далі B2 наш іде на другу перемичку, тобто звідси пішло сюди. Ось вона, ось цей B2. B3 нирнув сюди, підпаяв його сюди. Ну і останній B4 чи силовий B. Ось на силовий наш плюс на вихід. Так, далі. Залишилося мені припаяти мінус вихід з БМС плати. Ну і силовий плюс ось сюди. Я вже тут теж залудив. На даному етапі можемо зараз перевірити, чи ми все правильно підпаяли. Так, а щоб перевірити, падаємо ось на мінус і на перший плюс бачимо 3,3. Далі 6,61, наступний 9,91 і наступний 13,21 вольта. Ну, повинні зростати, ви зрозуміли. Тобто підпаяно у нас все вірно. Тож зараз я підпаяю мінус вихід з нашої БМС плати і підпаяю силовий плюс. Ну і далі треба буде заізолювати наші контакти, ось ці силові. Силові провода наші теж підпаяно. Ось вихід наш мінус. Ну і силовий плюс, бачите, в мене не простий. У мене тут буде стояти такий автомобільний запобіжник. Ось він в такій колодці. Тут цей автомобільний запобіжник на 40 ампер. Ну, вже це не просто акумулятор, а вже якби виріб буде. Тому вирішив ще підпаяти ось такий запобіжник, щоб можна було, якщо виняти його десь на зберігання, наприклад, то і зовсім обесточити наш прилад. Так, ну тут все зрозуміло, тут все підпаяно. Як бачите, досить акуратненько, без лишніх соплів. Так само і на платі тут, тут.
Тому лишилося поки що наш акумулятор заізолювати. Беремо наш картон. Так, з цього боку. Тепер з цього боку. Запихаємо такий термозбіжний рукав в нашу збірку. Ну, як завжди, нас виручить фен моєї дружини. Так, ну що ж, друзяки, як на мене, непогано вийшло. Єдине, ну, тут я не закриваю чому, тому що я буду ще його, цей акумулятор тестувати. Буду дивитися, як він балансується. Я навпаки ще тут трошки проріжу, зріжу ось цей термозбіжний рукав, щоб можна було перевірити по комірках, наскільки будуть збалансовані. Так, далі, далі, далі. Наш акумулятор вже готовий. Тож нам залишається адаптувати його в наш корпус. Якось туди. От. Ну, крім цього, звісно, зробити вихід на нашу USB розетку і наші виводи на 12 вольт. Щоб ми його могли використовувати не тільки як павербанк, а могли використати як акумулятор або, наприклад, як джампстартер. Чому б і ні, коли машина розрядилась, верніше, акумулятор в машині розрядився зимою і ви не можете зранку завестися, а така штучка зможе допомогти. Ну, тільки я бачу, що сьогодні це вже відео дуже затягується, тут же ж знову треба порозмічати, поврізатися, трошки порозводити ці провода. Тому тести акумулятора, тести повністю нашого готового цього такого павербанка і монтаж його вже всередині залишимо на наступне відео. Всіх був радий бачити у себе на каналі. Кому цікаво, пишемо коментар, ставимо лайк, підписуємося на канал, також підписуємося в телеграм-канал, телеграм-чат, можна поспілкуватися, когось щось запитати, щось навпаки комусь підказати. Тож, всім добра, мирного неба і до зустрічі!